Мої любі друзі, дякую за те, що ми з вами 2023 рік провели разом. Ми з вами підвищували свою фінансову грамотність. Ми з вами розбирали акції, фонди на ринку цінних паперів. Ми з вами аналізували новини у світі фінансів. Ми з вами збільшували свій пасивний дохід і робили все більш ефективні і вдалі наші інвестиції. Я вас щиро від чистого серця вітаю з новим 2024 роком. Я бажаю усім нам миру у вільній незалежній Україні. Я бажаю вам бути фінансово свідомими. Бажаю вам позакривати усі свої борги, кредити, мати, створити фінансову подушку безпеки, збільшувати свій пасивний дохід і досягнути рівня фінансової свободи. У свою чергу, я завжди рада вам у цьому допомогти. Звертайтеся за консультаціями. І окрім того, я постійно ділюсь корисним контентом з вами, ділюсь своїм досвідом, знаннями у сфері інвестицій, надихаю вас, показую приклад. У свою чергу, ви робите те саме. Я вам дякую за ваш величезний вклад у розвиток україномовного контенту. Дякую за ваші вподобання, коментарі, за те, що ви завжди рекомендуєте і приймаєте активну участь у розвитку каналу. Нехай 2024 рік стане щасливим для вас. Ставте амбітні цілі, досягайте їх, пам'ятайте, що де наш фокус, там у нас і результат. Я вірю в вас, я знаю, що вам усе вдасться. І я завжди рада допомогти вам у цьому. Щасливого Нового року, здійснення мрій, досягнення вершин, яскравого, гарного року. Будьте сміливими. Життя завжди допомагає сміливим людям. Я впевнена, на вас чекає успішне життя, яскраве життя, фінансово незалежне життя.
З Новим роком!